Василь Симоненко. Ні, не вмерла Україна. Я зустрічався з вами в дні суворі, коли вогнів червоні язики сягали від землі під самі зорі і роздирали небо літаки. Тоді вас люди називали псами, бо ви лизали німцям постоли, кричали хайль охриплими басами і ще не вмерла голосно ревли. Де ви ішли, там пустка і руїна, і трупи не вміщалися до ям. Плювала кров'ю ненька Україна у морди вам і вашим хазяям. Ви пропили б уже її небогу, розпродали б і нас по всій землі, коли б тоді в країні на підмогу зі сходу не вернулись москалі. Тепер ви знов, позв'язувавши кості, торгуєте і оптом, і вроздріб, нових катів припрошуєте в гості на українське сало і на хліб. Ви будете тинятись по чужинах, аж доки дідько всіх не забере. Бо знайте, ще не вмерла Україна і не умре.